Така в нас лопата. Поїхали. Мете, мете, мете. Достали. Поїдемо. Але спочатку відкидаємо. Розгребемося. Давно ми не бачили такої зими. Таку зиму я пам'ятаю у 2004 році. Так, тепер треба лопати в багажник, віники в багажник, всі шкрябачки, щоб стікла чистити в багажник тих, хто водить автомобілі, ципки, накладки від того, щоб не скользити, теж в багажник. І зустрічаємо зиму. Останній раз ми таку бачили на Різдво 2004 року. Тепер підрахуйте, скільки ми сьогодні з внуком рахували. Це було 22 роки тому. Так? Зараз 26-й, 2022 роки назад, друзі, була отака зима. Коли ми ранок починали з того, що відгрібалися. Всім гарного дня, чудового настрою. Зимою вас. Не забувайте годувати пташок, безхатніх тваринок, тому що саме найважче їм в отакий сніг.